Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Подивіться, який у нас світанок. Подивіться, яка краса. У нас трішки припорошило снігом. От, мабуть, -1. Але подивіться, як сходить сонечко. Ляля вже мене почула. Зараз іду годувати всіх. Подивіться, яка краса. Так, друзі, готую мішанку для курей. Тут у них сьогодні он залишки вареної моркви, буряка. Коротше кажучи, робили оселедець під шубою. От і всі оці варені очистки я віддам курям. Їх небагато. Далі дерть, я показував вже, от які там у мене співвідношення. І от макуха соняшникова. До речі, хто зі мною давно знає, що я збирав соняшник у цьому році, і два мішки в мене було саме зернят. І вже от другий мішок ми поміняли на олію. І там дають, здається, 7 кг ще макухи соняшникова. От, дуже така пахуча. Цей раз вона така от такими пластівцями. Першого разу була в кружках. До речі, як виявилося, там просто можна було казати, вибирати. От, але дуже така запашна, як колись була. До речі, це така, ну, скажімо, міні-олійниця домашня, не промислова. От, дуже такий запах приємний. От. Тому якось так. І зараз буду додавати різні добавочки. От у мене тут стоять м'ясо кісткове з рибним в переміжку. Далі премікс несучка. От я даю. Так. От в мене мелена шипшина. І трішки ще додаю сірки кормової для пера, для всього, коротше кажучи. От. Зараз все це гарно перемішаю, зволожу водою і буду годувати. Зараз качок уже немає, стало трішки зручніше. От. Вправлятися. Я отой вихід не закриваю. От, це зараз я вигнав їх, закрив, щоб там я у кролиці управився, вони мені під ногами не мішалися. А так він тепер відкритий, на дворі у нас не холодно, і вони туди-сюди ходять. От.
От відкрив, хай трішки провітриться, вони по сніжку походять. Водичку вже я поставив, зараз буду годувати. Так, от трішки ще їм листя капусти. Нехай їдять. Обіцяють знову потепління, все розтане. Тоді будемо пастися. Так, даю мішанку, даю. Даю. Ви б так їли, як ви оце проситесь. Бачите, які голодні. Бачите, які голодні. Тікай! Тікай! Я вибачаюсь за екстремальні зйомки. По-іншому ніяк. Отак. О, їжте. Все смачненьке, все смачненьке. Так, нікого не придавив. Ну, всім вистачає і місця, і корму. Он вредна курка їсть. Он вона. Одна, видно, в гнізді десь сиділа. Залишилась там. Так, ідемо далі. Ану, подивлюся, може встигла знестися. Я то на ніч отак закриваю ці всі шторки. А, он дивіться, що воно. Угу. От бачите, шторки закриті, а вони все-таки знають, як туди залазити. Ну, такий приємний сюрприз. Так, там немає. Двоє. Ну, чудово. Зараз я тебе випущу. Так, подивимось, що тут у кролички. Я вже, якщо чесно, щоранку приходжу і думаю, чи не окролилась вона. Ні, ще нічого немає. От. Ще десь 5 днів. От. Але я думаю, що може бути і раніше. Так. Зараз буду її годувати. Так, он, водичку їй поміняв. Ага, до речі, дивіться, як вона гарно вербу стала обгризати. Якось останнім часом я їй клав такі палички, вона зовсім їх не трогала, різних видів дерев. Оце от свіжу вербу таку їм вирізав і дивлюся, дуже гарно їсть. Ну, і гарно їси, цього добра в мене на досить. Зерничка трішки залишилось, добавлю. Так. До речі, я купив тюк сіна. Ось воно. Я вважаю, для кролів чудово. Я там потім покажу тюк, він там у лялі. От, зелене таке різнотрав'я, дуже гарне. Але дивлюся, щось вона з годівниці взагалі поганенько їсть. От, а їсть звідти. Тому я зараз. Опа. Дивіться, скільки всього там. На.
Так, ну і, звичайно, різні смаколики. Морква. Морква, морква. Ліщинка і ялинка. Так от. Що ти? Хрондя, хрондя, хрондя. Наче й не боїться, але така якась шубушна кролиця. От мішається. М? Що їстимеш? На. Каже, я все їстиму. Отак. Чудна ти така. Так, пішов кролика годувати. Так, у кролика також все нормально. Кролику дав он трішки капусти, сосну, кукурузинку, ліщинку, зерно. До речі, кролик поїв те сіно, дуже гарно. Ну, зараз я йому добавлю. Ось, до речі, цей тюк. Отакий от. Сіно дуже гарне, зелене, запашне, таке різнотрав'я, попадається багато всього. От, дуже, ну, як на мене, гарне сіно. От. Отакий тюк у нас на базарі коштує 50 гривень. Не знаю, дорого, дешево, я ніколи сіно не купував. От, але я думаю, нам його вистачить надовго. Тому в мене ще є і своє сіно, але вирішив перестрахуватися і докупити отакого гарного. От зараз я йому його і дам. Друзі, от прийшов ввечері вправлятися і зберемо з вами разом яйця. Подивимось, що сьогодні. Нагадаю, зранку було два. Я думаю, вони знесли їх вранці, тому що вони були ще теплі. Хто там балакає? Так, і тут одне. Такі червоненькі. Так, що тут? О, там два. Одне ломан, одне стара. Друзі, ось подивіться, що тільки що діставав яйця, що я знайшов. Подивіться. Залізла це Фоксі Чік. Он знеслася і, скоріш за все, не може звідти вилізти. От нема більше місця, де нестися. Зараз я яйця заберу. О, тут ось три.
От уже не кури, а дивні створіння. Так, а ну, я заберу яйце, щоб. Ой. Хоча воно ще. Ага, вона от його придавила, видно. Намагалася вилізти. Це, до речі, таке вперше. Тут місця небагато. Я думав, що ніхто туди навіть і не буде думати лізти. Ну, зараз я її дістану. Друзі, ось вона, дістав її, все в неї нормально. Я, до речі, зранку ще прийшов вправлятися, вона тут от крутилася от біля цього ящика, ну, нестися збиралася. Я думаю, ну, залізе в ящик. Ну, немає от більше гнізд. От немає, бідній. От туди влізла. До речі, треба буде ту щілину закрити. От уже що не день, то й історія якась. Ну, нічого. І ввечері от відкрив їм двері, нехай і провітриться, і вони трішки, можливо, хтось пройдеться. У нас плюс, сніг так вже рипить, тане. Ну, не дуже хто хоче, але все рівно, нехай трішки і походять. Тут десь моя он, звіряча банда, Рудик, Ляля. Лялю, іди привітайся з глядачами. Іди привітайся. Іди. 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 Каже, добрий вечір, глядачі, добрий вечір. І Рудик он іде вітатися. Іди, не бійся, іди. Ну, у Лялі от такі ще вітання. Іди, іди, не бійся. Іди до мене, іди. О, такий Рудик вітається, Ляля каче. Ось отакі ви. Раз на півроку у них буває таке. Ну, Ляля ось ревнує, до мене прям тулиться. Ви обоє мої. Угу. Вона коли була маленька, я вже розповідав, уже Рудик був і його мати кішка була. І Ляля дуже хотіла з ними товаришувати, а вони не хотіли. От а тепер і вона не хоче, да, Лялю? Отак, отак от ти можеш, отак от пузо почухає тобі. Ух ти така. Ось і Рудик тут сидить рядом. Іди й тебе почухаю, а то глядачі подумають, що я тебе люблю менше. Він просто вредний. Кусається, да, Рудику? Ну, все, хватить. Щось мої кури вирішили погуляти. То не хотіла, це ось, правда, самі Ломан Браун, але ось повиходили. Ділові. Вже он вечоріє. А ну, може, в годівницю ще полетиш?
Почесали. Ну, нехай. На дворі плюс, нехай погуляють. Лети. Лети. Побігли прям як казала моя бабуся, як старі. Ледь позагонив своїх гуляк, дав вівса он їм. Як гарно їдять. Так, так, про тебе розповідає. До речі, ось вредна курка гріється. Все-таки вона ховається грітися, я так думаю. Забив он ту дірку. Зараз я її в її апартаменти пересаджу. Так, а ці ось так. Ось так. От, друзі, подивіться, яку я їм ще смакоту приніс. Пророщував пшеницю. До речі, я показував на каналі. От, і тоді ж я відсипав, щоб отак проростити на зелень. Я там трішки переборщив з водою, от, але нічого, от зелена маса наросла, вони її дуже гарно поїдять. От, а вже іншим разом я зроблю правильніше, щоб ця зелена маса була більшою. Ану. Ну, розберуться, я думаю, зелену масу повинні їсти, а вони на пшеницю. Дивні. Ну, звичайно, поїдять. Отак. Ану. Ну ні, хто що, хто пшеницю саму, зерно, хто зелень. Ну, для різноманіття хай буде. Так, подивлюся ще, що ця робить тут. Чим ти там займаєшся? Їси? Сіно? Ага, вона не сіно їсть, а свій послід. От. До речі, в мене є відео на каналі, хто не дивився, чому кролі їдять свій послід. Я там детально розписував, тому переходьте, дивіться. До речі, дуже цікава інформація. Тепер вона їсть сіно. На, дам їй капустинку ввечері. На! Іди, іди, виходь. Виходь. Я бачу, їй там сподобалося в тому кутку, тому, думаю, туди вона й приведе. Отак.
На, ще тобі. Ось так от. Ну, таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей.